Ну що, готові сьогодні поробити вправи для спини, для пресу, для м'язів кору і для гнучкості. І так, перша вправа для спини. Торкаємося лівим ліктем правого коліна і видихаємо, коли піднімаємо руку і ногу догори. Ну що, готові? Поїхали! І так, давайте, давайте, у вас є 30 секунд. 30 секунд. Робимо, робимо, дихаємо. Молодці. Давайте, я вірю в вас. Так, увага, міняємо положення і тепер протилежною рукою дістаємо протилежної ноги. Давайте, давайте, ще трошечки, ще трошечки. Так, наступна вправа. Піднімаємо пряму ногу під різними кутовими положеннями. Маємо відчувати сідницю, але не маємо прогинати поперек. Ну що, готові? Поїхали! У вас є 30 секунд, 30 секунд на одну ногу. Можете робити швидше, можете робити повільніше. Я роблю швидше. І обов'язково бачимо, що нога під різним кутом піднімається, під різними кутами проти годинникової і за годинниковою стрілкою. Це обов'язково. Маємо прокачати, відчути сідницю під різними кутами. Молодці, молодці. А тепер робимо те саме, тільки іншою ногою. Пам'ятаємо, що ми піднімаємо ногу під різними кутами. Це обов'язково під різними кутами. Давайте робимо. Я в вас вірю. І так, наступна вправа. Робимо два прогини і робимо два віджимання. Робимо два прогини і робимо два віджимання. Ну що, готові? Вихідне положення і погнали! Так, робимо один прогин, одне віджимання з колін і далі піднімаємо раз, два, руки вгору. Поїхали. Раз, два, руки вгору. Значить, віджимання, прогин, руки вгору. Раз, два. Поїхали. Віджимання, прогин. Молодці, продовжуємо.
Наступна вправа. Піднімаємо одну ногу вгору, протилежну руку маємо просунути під грудною кліткою і розвернути тулуб в сторону. Вихідне положення. Поїхали. Цю вправу робите повільно. Якщо вам важко тримати ногу, можете її трошки опустити. І спокійно видих, коли піднімаємо руку догори. Міняємо положення рук і ніг. І те саме робимо іншою рукою. Спокійно, не спішіть. Якщо важко тримати ногу, можете її опустити донизу. Молодці. Ну що, наступна вправа. Кладемо руку до потилиці і ліктем маємо дістати протилежного ліктя, протилежної руки і розвернути тулуб в сторону на видоху. Ну що, поїхали. Робимо також спокійно. Я роблю швидко, ви можете робити трошки повільніше. Видих вгору. Обов'язково. Міняємо положення рук. Ми бачимо, що поступово-поступово тулуб вирівнюється вперед і стає в позицію на чотирьох. Так, добре, молодці, молодці. І так, увага, зараз повторимо вправу ще раз. 30 секунд. Поїхали. Так, наступна вправа. В опорі лежачі або в позиції планки на прямих руках маємо робити ось так ногою. Ну що, готові? Вихідне положення прийняти і поїхали. Поїхали. Старайтесь зробити. Якщо важко, робіть повільніше. Просто тримайте планку. Якщо можете, то п'яточкою маєте торкнутися, скажімо, землі. Ось так, п'яточкою, саме п'яточкою. Якщо носком непогано, якщо можете п'яточкою, торкаємося. Ще раз кажу, якщо важко робити цю вправу, просто стоїте в планці. Я то роблю динамічну планку, а ви просто стоїте в планці. Тепер маємо трішки відпочинку, буквально трішки відпочинку, можна попити трошки води, якщо поруч з вами є, випити там 30 мл. І готуємося до наступної вправи. А далі в нас буде прес.
Вихідне положення займаємо, ручки навхрест і піднімаємо верхню частину тулуба. Піднімається тільки верхня частина тулуба, слідкуємо за позицією голови. Ну що, вихідне положення прийняти. Готові? Поїхали! У нас є цілих 30 секунд на прес. Так, дихаємо, дихаємо, обов'язково дихаємо. Тепер піднімаємо ручки вгору, ускладнюємо наше завдання. Ручки вгору, дихаємо, дихаємо. Якщо важко, нехай ручки залишаються в тому самому положенні, навхрест. Якщо можете робити ручки вгору, то робимо. Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, оп, молодці, далі робимо, поки без перерви. Якщо важко, можете трошки відпочити, але я рекомендую потерпіти. Ще 30 секунд і буде перерва. Поїхали. Давай, давай. Я знаю, можеш. Ще трошки, ще трошки. Так, тепер що в нас? Продовжуємо, продовжуємо. Ручки в нас уже за головою. Робимо те саме, те саме. 4, 3, 2, 1. Молодці. Знову займаємо позицію планки і завдання покласти стегно таким чином, щоб відчути, як тягнеться у нас саме сідничний м'яз. Ось таким чином ми це робимо. Ну що, готові? Поїхали! Робимо вправу спокійно, спокійно. Якщо важко, поставили паузу і подивилися, як я роблю, і повторили. Тут має дуже сильно відчуватися, як тягнеться саме у вас сідничний м'яз. Дуже хороша вправа, має бути дуже гнучкі м'язи для того, щоб не було проблем з поперековим відділом. Ось, молодці, молодці, робимо, робимо. Так, наступну вправу робимо, наскільки дозволяє вам гнучкість. Так як в школі, завдання торкнутися руками носків, не згинаючи коліна. І поїхали! Так, у вас є 30 секунд. Не спішіть, не спішіть, робіть повільно. Має відчуватися легке відчуття дискомфорту, але не повинно бути болі. Легке відчуття натягнутої струни. Робимо, робимо. Якщо можете збільшити амплітуду, збільшіть. Але якщо вам дуже важко, ви можете просто посидіти в зручному положенні, просто посидіти, де чуть-чуть відчувається у вас натягнення м'язів. І так, ускладнюємо нашу вправу, ножки в сторони і нахили до центру. Робимо також спокійно, дуже спокійно робимо розтяжку, не спішіть. Ну що, готові? Поїхали! У вас є цілих 30 секунд. Робите скільки, скільки можете зробити. Не потрібно робити швидко, не потрібно догоджати мені. Просто робіть собі спокійно. З часом гнучкість буде покращуватись. Якщо у вас дуже погана гнучкість, рекомендую саме нею зайнятися, щоб збільшити амплітуду рухів.
Бо від цього буде залежати здоров'я вашої спини. І так, наступна вправа. Ще ширше ставимо ноги і почергово торкаємося до правої ноги, до центру, до лівої ноги. Вихідне положення приймаємо, ставимо ширше ножки і поїхали. Робимо теж спокійно, теж спокійно. Стараємося не згинати ноги в колінах. Але якщо вам дуже тяжко, то посидіть у цьому положенні. Не обов'язково робити нахили. Якщо можете, робимо нахили поступово, поступово, поступово збільшуючи амплітуду. О, зараз вправа бар'єрний сід, моя улюблена. Треба зайняти ось таке положення. Якщо можете так зробити нахили в такому положенні, ну це буде просто круто. І так, вихідне положення займаємо, робимо нахили. Раз, два. І поворот трошечки в сторону. Якщо не можете робити поворот, просто робіть нахили. Знову раз, два. І поворот в сторону. Знову раз, два. І знову поворот в сторону. Якщо не розумієте, як робиться вправа, зробіть паузу, придивіться, передивіться і повторіть. Цей комплекс вправ можна робити разів там 5-6, поки не навчитеся. Міняємо позицію ніг, міняємо позицію ніг і повторюємо знову. У нас є 30 секунд. 30 секунд нахилів. Добре, поворот. Знову нахил. Раз, два. Знову поворот. Бачите, робимо не спіша, робимо повільно, в кайф. Дійсно має тягнутися м'яз, має бути відчуття, але не перегрузіть себе. Ось, молодці. Ще трішки, ще трішки потерпіти, і буде все. В принципі, буде все. Молодці. Так, наступна вправа. Наступна вправа у нас для спини. Обов'язково зводимо лопатки і лікті також в сторону під кутом. Так, поїхали. Вихідне положення і погнали. Можна робити повільно, можна зробити так, як я роблю ось тут такою швидкістю. Ну що, раз, два, три, молодці, 4, 5, 6, зводимо лопатки, 7, 8, 9, 10, 11, 12, давай, 13, 14, 15, 16, 17, молодці, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ну, можливо, у вас більше вийшло. Так, наступна вправа. Руки в сторону і знову зводимо лопатки. Ну що, готові? Вихідне положення прийняти. І почали. У нас є знову 30 секунд. Видихаємо. Раз, два. Видихаємо, коли руки піднімаємо догори і зводимо лопатки. Поїхали. Давай, давай, давай. Я вірю, ще трішки, ще трішки. Відпочинку дійсно мало, але ми повинні відчувати, як працюють м'язи спини.
Так, а зараз нам треба ручки опускати донизу, а плече піднімати угору. І так по черзі, по черзі робити, відчути, як працюють у вас лопатки, трапеція. Ось, вихідне положення зайняли, робимо, робимо. Давайте, давайте, давайте. Поступово, плавненько, плавні рухи. Одну ручку донизу, плече догору. Руку донизу, плече догору. Ой, клас, клас. Мусите відчувати дуже добре. Робимо, робимо. Продовжуємо, продовжуємо. Наступна вправа. Ручки в замочок і тянемо ваші зап'ястя до рівня пупка, до живота. І лопатки зводимо. Готові? Поїхали. Раз. І два. Молодці. І три. Тулуб, груди подаємо вперед. Раз. І два. І три. І чотири. Продовжуємо. Ще трішки, ще трішки. Давай, давай. І раз, і два, і три, і чотири, і буде хватить. Так, наступна вправа. Таке положення залишається. І ручки вгору. Так само зводимо лопатки. Тут маємо відчувати ще плечі. Вихідне положення прийняти і погнали. Раз, молодці. Два, хорошо, тримаємо спину. Тут дуже важливо тримати спину. Тут дуже-дуже важливо тримати спину. Повторюємо, повторюємо. Ще, ще трішки, ще трішки. Давай, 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 давай. Хай пече, хай пече. Угу. Ще трішки, ще трішки. Залишилося 7 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Відпочивай. Наступна вправа. Ручки вперед. І почергово повертаємо тулуб разом із рукою. Вихідне положення прийняти. Почали. І раз, молодці. Видих, два, вдох, видих, три, вдох, видих, чотири. Працюємо. У нас цілих 20 секунд. Залишаємо таке положення і зараз робимо почергово рухи колові вперед, як в плаванні, і назад. Знову колові рухи вперед, колові назад. Поїхали! І раз, і два. Молодці. І знову раз. І знову два. Молодці. І знову раз. І знову два. Молодці. І знову раз. І знову два. Молодці. Продовжуємо.
Моя улюблена вправа для попереку. Руки за спиною, таз донизу і піднімаємо тулуб за рахунок розгиначів спини. Ну що, поїхали. 30 секунд. За 30 секунд маєте відчувати дуже велике відчуття печіння. Якщо його не відчуваєте, значить робите неправильно. Старайтеся включити саме розгиначі. Таз на місці. Чуть-чуть може подаватись вперед, але працюйте за рахунок розгиначів спини. Далі робимо віджимання з колін і поворот в сторону з прямою рукою. Знову віджимання і поворот. Вихідне положення прийняти. Почали. Вдох, видих, вдох, видих. Акцентуємо увагу. Вдох, видих, вдих, видих. Молодці, молодці. Продовжуємо. Ще 17 секунд. Ну от і все. Вітаю, ви завершили тренування. А зараз потрібно зробити заминку. Легкий біг на носках, вдих, видих, спокійно біжимо собі, ручки можна опустити геть аж донизу і відпочиваємо. Легкий біг на носку. Чесно, я вами дуже пишаюся. Якщо вам сподобалось тренування, ставте лайк, підписуйтесь. І якщо вам треба схуднути чи набрати вагу, звертайтесь, записуйтесь на консультацію під цим відео. З вами був ToniSprint. Пока.